Розпочинаємо брифінг представника радикальної фракції Ігоря Мосійчука. Будь ласка, пане Ігорю, вам слово.
Шановні українці, шановні панове журналісти, хотів би проінформувати вас про порушення, які наразі мають місце під час довиборів на семи виборчих округах, які відбудуться сімнадцятого липня. А саме, двісті шостий виборчий округ. Рішенням незаконним окружної виборчої комісії прийнято звернення щодо е, зняття з посади секретаря окружної виборчої комісії від е, представника Радикальної партії е, <clears throat> Соломахи. Зроблено це в обхід закону за те, що е, в Фейсбуці з'явився допис, е, нібито від імені Соломахи, щодо збирання доказів порушень виборчого законодавства провладним кандидатом Микитасем. Е, окрім цього, зареєстровано клона кандидата від Радикальної партії Дмитра Блауша, е, мешканця міста Дніпропетровська Солтіса Антона Станіславовича, якого перейменували в Дмитра Станіславовича. Окрім цього, нам вдалося розшукати в Дніпрі цього двійника, цього клоуна, і він на підмогу і на свій захист, хоча до нього не вживались жодні фізичні сили, викликав Службу безпеки України і представників Національної поліції. Принаймні так представилися ці люди. Окрім цього, відбувається масовий підкуп виборців на Чернігівці. Е, зафіксований такий факт в селі Лісковиці е, на користь представника коаліції панамських патріотів Максима Микитася. Розподіл дільничних виборчих комісій на двісті шостому окрузі відбувався в закритому режимі, і ми готуємося до того, що фальшування виборів будуть відбуватися саме на дільничних виборчих комісіях, які має освятити більшість в окружній виборчій комісії двісті шостого округу. На вісімдесят п'ятому виборчому окрузі Івано-Франківщини, звідки я тільки-но повернувся, Відбувся в ніч з десятого на одинадцяте липня напад на мою громадську приймальню, де розташовано передвиборчий штаб кандидата від Радикальної партії Анжели Яроватої. Побиті вікна, знищена наглядна агітація. Постійні погрози відбуваються агітаторам від Радикальної партії, які працюють на агітаційних наметах з боку тітушок. Фізично перешкоджали розповсюджуванню нашими волонтерами агітматеріалів в Калуші. Постійне та систематичне пошкодження вже розповсюджених матеріалів, в тому числі зовнішньої реклами в Калуші. Відмова калуського підприємства районній електричній мережі в підключенні звукоапарату для виступу народних депутатів України і нашого кандидата Анжели Яроватої вчора. Безпідставна відмова нашому кандидату Анжелі Яроватій єдиній у зустрічах з робочими колективами Калуша та Рогатина. Самовисуванець, який балотується по вісімдесят п'ятому округу, Володимир Цвіль, агітує виборців за допомогою безкоштовного розливу пива. Технічні кандидати, самовисуванці затягують процес формування дільничних комісій, щоб дати можливість окружкому внести в останній момент необхідні зміни і знову ж таки зробити фальсифікації на дільничних виборчих комісіях. сто п'ятдесят перший округ, моя рідна Полтавщина. Відбувається перешкоджання агітаційній діяльності кандидата від Радикальної партії Руслана Ляшка. А саме, молодики спортивної зовнішності зупинили автомобілі, вилучали агітматеріали, погрожували кандидату та нашим волонтерам. В Лохвиці невідомі молодики просто вимагали від наших волонтерів припинити агітацію. І таких випадків безліч. Е, можна говорити, що нинішні довибори по семи округах чітко нагадують вибори по п'я-, довибори по п'яти округах, які відбувались в часі Революції Гідності. Проводячи ці паралелі, хотів би за, е, пропонувати нинішній офшорно-олігархічній владі не танцювати на граблях, не повторювати помилок свого попередника, не фальшувати вибори. Адже можна виграти вибори на цих семи округах, але ви програєте перед народом України.
Фальсифікації тодішні на п'яти округах призвели до посилення народного гніву в часі Революції Гідності. Ви зараз повторюєте ту саму помилку. Я хочу застерегти всіх представників влади, що у випадку фіксації порушень, які носять кримінальний характер, ви будете нести кримінальну відповідальність. Нехай це відбудеться не сьогодні, нехай це відбудеться не за цього президента і не за цього генерального прокурора, але е, ми твердо заявляємо, що кримінальну відповідальність ви понесете і ніхто її не уникне.
Дякую, пане Ігорю, за виступ. Це був останній брифінг на сьогодні. Зустрінемось о дванадцятій.